Цей прапор на велосипеді Івана Балашова у дві тисячі двадцятому році побував у Маріуполі під час ветеранського велопробігу Ужгород-Маріуполь. Тоді учасники подолали тисячу сімсот п'ятдесят кілометрів. Сьогодні, після урочистостей біля флагштоку, теж ініціює велопробіг.
Будуть піднімати по всій Україні. І з нагоди цього е, свята ми робимо велопробіг Ужгород-Мукачево. Мукачево буде також подібна акція. Наше міністерство займається ветеранами бойових дій, сім'ями загиблих, представниками Революції Гідності. От, тому ми і пропагуємо, крім всього, і ветеранський спорт, і спортивну реабілітацію. Я, до речі, ще є віце-президент Федерації велоспорту Закарпатської області, і тому ми на біциклях, і тому ми їдемо.
Традиційно захід зібрав представників різних організацій Закарпаття.
Сьогодні свято День державного прапора України. Це дуже важливе свято для нас, тим більше в такий важкий час, коли в державі війна. Але ми всі, як українці, об'єдналися. Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій завжди на службі і продовжують виконувати свої обов'язки.
В Ужгороді на площі Богдана Хмельницького відбулося підняття державного прапора на найвищий флагшток області заввишки тридцять метрів, який установили торік.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
У час війни, що вже більше ніж півроку триває в Україні, особливо відчуваємо ціну цього державного символу, зауважив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита.
Саме сьогодні ми виборюємо свою незалежність і свою свободу. У всьому світі український прапор асоціюється з свободою, з боротьбою, відстоювання своїх національних інтересів, з героїзмом українських воїнів на полі бою. І я впевнений, що перемога буде за нами. Я впевнений, що Бог з нами, Він нам допоможе. І ми переможемо ворога. Слава Україні!
Український прапор має давню історію, про що теж згадували на урочистостях.
двадцять другого січня дев'яносто другому році Верховна Рада в сучасній історії України прийняла жовто-блакитний прапор як наш державний прапор. Але наш прапор має велику глибоку історію. В тисяча двісті п'ятдесят шостому році вперше жовто-сині кольора з'явилися на гербі Галицько-Волинського князівства. двадцять другого березня у вісімнадцятому році Українська Народна Республіка, Центральна Рада вперше в історії визнала синьо-жовтим прапором як прапор України.
Це велика наша історія, нашого стягу, нашої незламної волі.
День державного прапора встановили згідно з указом президента від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року. На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України.